Усім привіт! Сьогоднішнє відео присвячується темі, як працює моя фотопастка на практиці. Була теоретична сторона відео близько року назад, посилання зверху буде, а зараз буде так, як вона відпрацювала дачний сезон. Вона відпрацювала, чесно, в мене на ділянці більше ніж півроку. Вона там постійно була, я лише замінював елементи живлення. Які в мене склались враження після того, як я спробував її на ділі? Я не можу її порівнювати з іншими фотопастками, тому що я не користувався жодною з них, це лише моя перша. Але скажу так, що тут, в цьому бюджетному варіанті, є той необхідний мінімум, який потрібен для фотопастки. І перше, що мене вразило, це те, що мене там в коментарях в попередньому відео до фотопастки, як я виставляв ще зимою, що я буду дуже часто міняти елементи живлення. Це неправда. Наприклад, ті акумулятори, які я купив, літієві до цієї фотопастки, мені не вдавалося садити елементи живлення там в нуль, але, наприклад, я мав можливість їх міняти раз на півтора місяці. За півтора місяці звичайні літієві акумулятори, пальчикові, сідали приблизно, ось такі 1,5 вольтові, приблизно на третину. Це за півтора місяці. Друге, що мені дуже сподобалося, це те, що тут є регулятор чутливості руху. Є низька чутливість, середня і висока. Я розібрався з цим, я на початку ставив на високу, це була помилка, тому що любий листок, люба гілка, там вітер, ну, зайве відео, і це дуже важко потім переглядати. Якось пройшов, у мене було 700 відео за тиждень, тому що на ділянку я зазвичай приїжджаю раз в тиждень. 700 відео. Тому вирішив поставити на середню. Середня вона знімала за тиждень приблизно 300-400 відео. Також зайві рухи вона сприймала і знімала. Тому вирішив поставити на низьку чутливість, і оце саме раз на вулиці. Низька чутливість. Високу чутливість і середню можна ставити десь у приміщенні, де все мертво стоїть і лише щось те, що може пробігти по приміщенню, те й зафіксується цим пристроєм. Ще тут присутня така функція, як таймлапс. Я не знав, що це таке, але потім дізнався, я нею не користувався, але ця функція буде корисна для тих, хто робить якісь дослідження. Наприклад, ви там побачили десь грибочок росте маленький, якщо місце надійне, ви можете поставити цю фотопастку напроти цього грибочка і запрограмувати, і він вам буде в один той самий день, точніше, в один той самий час, і там через день, через два буде вмикатись відео чи фото і буде знімати. Не реагуючи на рух, а в запрограмованому порядку.
Буде фіксувати такі зміни. Це більше для таких цікавих досліджень. Я користувався чисто на рух і ставив відео розміром приблизно 15 секунд. Одне відео, якщо зафіксувало рух, 15 секунд. Спочатку було 30, це задовго. 15 секунд достатньо. І було фото плюс відео, я потім фото прибрав і поставив тільки відео. Це економить на карті пам'яті дуже багато пам'яті. Скажу чесно, я задоволений цим пристроєм. Я не міг повірити, що на тій ділянці, яка розташовується там далеко на хуторах, і вона є просто неприступною такою для людей. Я просто був вражений і побачив, який там рух. <laughs> І дуже багато зрозумів, що треба робити якісь зміни, щоб не було спокуси для злодюг, які там дуже-дуже часто ходять. Ще раз кажу, я дуже задоволений. Це фотопастка Mini, називається mini 301. Коли її придбав, я відзняв огляд. В кінці відео буде посилання на те відео. А сьогодні моє відео присвячується її роботі, як вона відслужила і показала себе на ділянці. Тому я порадив, у кого така от ситуація, як у мене на ділянці, там де шастають, чи навіть просто заради цікавості побачити, що робиться у вас на ділянці, чи в інших місцях, коли вас нема поруч. Ось зараз будуть деякі зразки відео, їх в мене дуже багато, але я вибрав деякі. Отже, приємного перегляду, і це було просто цікаво. Bye-bye.